Що була недавно така конфліктна ситуація, коли людина забіжала до них туди на трамвайний парк, витягнула чи там якусь чебитку чи що, і почала кричати, що ви мою машину забрали, в мене мала дитина, я вийшов з дитиною купити до брілка батарейку, в мене в автомобілі коляска, в мене в автомобілі їда для грудної дитини. І я лишився посеред вулиці з цією дитиною, а ви мій автомобіль забрали. От, фактично наробив крику, йому ту машину віддали безкоштовно, кажуть, тільки їдь звідси поскоріше.
Якби тільки в мене.
Ну, але потрібно в першу чергу до водіїв довести, що це є безкоштовно, що це є добровільна оплата. Ви хочете сплачуєте, хочете не сплачуєте. Для того, щоб притягнути людину до відповідальності за те, що він неправильно припаркувався, чи встав, чи якимось чином поставив автомобіль неправильно, повинна приїхати ДАІ і скласти протокол. Повинні бути докази, що саме ця людина приїхала і поставила цей автомобіль. А ми моделюємо, наприклад, мій батько приїхав, припаркувався, так, а мені потрібно їхати на роботу через годину часу. Я взяв ключі, дивлюся, автомобіля нема. Я приїжджаю забирати автомобіль, а мені говорять, плати штраф. Ну так, ну чи там кум, чи сват.
Оце.